Маючи ось таку колекцію, я задумуюсь, що мені ще потрібно пошити. Тут є різні моделі одягу з різних матеріалів, починаючи з курток, суконь, жилеток жіночих та чоловічих. Ще з цікавого ось такі куртки саме з килимів. Так, так, мої улюблені олені. Ну і з незвичайного в мене є бомбер з грибів. І тут я задумався, що мені ще не вистачає до моєї колекції. І знаєте що? Я знайшов ось такий килим з фазаном. Так, я теж вражений. Що ж на цю красу дивитись, тому я швидко розпочинаю свою роботу. І спершу мені потрібно вирізати все по лекалам. І для цього фазана я вибрав саме найкраще місце, де він буде знаходитись. Це, звичайно ж, на спині. Все вирізавши, я приступаю до пошиття. І перші труднощі полягають в тому, що цей матеріал дуже щільний і потребує більш делікатнішої роботи, бо вона може з легкістю вивести мою машинку з ладу. Ну що, ось і результат моєї роботи. Вийшла така крутезна куртка. Ну і звичайно, як я говорив, фазан буде розташований на спині. Я думаю, це саме найкраще місце для нього. Також спереду можете оцінити всі ці малюнки, які я об'єднав. І тут же заховані таких дві кишені. Всім дякую за увагу.